Про дошки садху перше згадування було п'ять століть до нашої ери. Чому ця практика до сих пір є такою актуальною? І навіть я би сказала, що в останній час вона набуває ще більшої популярності. Нарешті люди її побачили і почали брати в користування, тому що це те, що найшвидше, наймасштабніше дає результати на тут і зараз. Звичайно, мій чоловік вам би розказав набагато більше, тому що це його улюблене направлення. Ми з ним разом проводимо цвяхотерапії, активно ділимося своїм досвідом, який набували і набуваємо досі. Ми поставили більше півтори тисячі людей на цвяхи, побачили, як кожна людина, яка прийшла хоча б раз на дошки, змінила своє життя назавжди. Люди приходять засмучені, з важкими енергіями, з важкостями непрожитих емоцій, і вони ніби перезагружаються, перезапускаються всі системи в їхньому мозку, в їхньому тілі, в їхній енергетиці. Після того в них життя кардинально змінюється. Приходять нові люди, нові можливості. Вони звільняються від того грузу, який вони несли і не знали, як від нього позбутися. Ми перейшли в нову еру. Уже старі програми важкості, сили перестають бути активними і актуальними. І приходить ера нових технік, нових легких вібрацій та енергій. Якщо ви відчуваєте, що вас щось сковує, вам хочеться рухатись далі, а вас щось не, ну, не пускає, є практика, яка дає швидко ефект. За тридцять хвилин стояння на цвяхах ви приходите на свою точку збірки, свої природні перші налаштування, які дані самим творцем, без зайвого соціуму, нав'язаних нам програм, виховань, батьками, садочками, школами, соціальними зв'язками. Які основні корисні моменти ви одразу помітите від стояння на цвяхах? Це очищає ваш розум від зайвих думок, це е, запускається енергія, кровоток, лімфоток, покращує циркуляція всіх систем вашого організму. Та як на наших стопах є е, проекція всіх наших органів, і коли ми на них активізуємо їх, активізуємо цвяхами, одразу всі системи організму починають працювати краще. Доведено, і ми маємо вже відгуки від наших викладачів, вчителів, що покращується розумова активність учнів, не тільки дітей, але й дорослих. Вирівнюється спина, тому що розслабляються м'язи в спині, розслабляються в ногах м'язи.
Крім того, ви отримуєте дуже потужний заряд енергії, тому що ви звільняєте своє тіло від блоків, і ця енергія, яка була десь застоювалася, яка десь була компенсована, вона відкривається, і ви відчуваєте вібрації по своєму тілі. Крім того, ви отримаєте цей новий ресурс, який ви можете направити на здійснення своїх мрій, на свої нові плани, звершення. Ви будете мати дуже великий потенціал для того, коли ви звільнитесь від всього старого, перезапустите свій організм. Це ніби кнопка резет для вашого комп'ютера, для вашої всіх систем організму. Додатково ви помітите, що ця практика допомагає боротися зі стресом, з безсонням. Багато приходить розслаблення саме в м'язи, вашу голову, і ви відпускаєте всі ваші старі образи, непрожиті емоції, можливо, старі якісь навіть дитячі травми. Ми не копаємося в, як психологи, згадати дану ситуацію, допомогти їй прожити. Деколи люди відпускають ці емоції, навіть не знаючи, що вони відпускають. Але сам факт залишається фактом, що ми звільняємося від того. Доска садху, як кажуть наші клієнти, які до нас приходять час від часу, заміняє психологів, психотерапії, заміняють коучів. Ви просто приходите, постоявши сорок-тридцять хвилин, маєте світлу, чисту голову і ваше пропрацьоване тіло. Друзі, хочу вас познайомити з моїм чоловіком, це Антон.
Всем привет.
Якраз ми разом з ним проводимо практики цвяхостояння. Ми вже поставили більше півтори тисячі людей на цвяхи, а також ми маємо курс для провідників, тому що провідник дуже важливо, з ким ви будете ставати на цвяхи, хто вас проведе в цей шлях. Це більше його тема. Чесно скажу, я працюю як тілесний терапевт. Ви бачите, він до сих пір стоїть на цвяхах, може на них спати, стояти, може ходити з ними. І сьогодні ми з ним вам покажемо, як проходить сама практика цвяхостояння. Дамо декілька рекомендацій. Якщо ви маєте вдома дошку і ще не на, на ній не стоїте, можете телефонувати нам, ми вас поставимо онлайн. Можете подивитися цей ролик і для себе взяти в роботу, спробувати стати. Закрити очі, потоптатися для того, щоб ви стали в ту позицію, яку зручно в вашому тілові, і присунути свої дошечки до ваших стоп.
Щоб не було напруження в тілі, вам потрібно видихнути його, тобто зробити глибокий видох, вдихнути, видохнути і поставити ногу, якою вам незручно вставати. Якщо ви правша, це може бути ліва нога. Якщо навпаки лівша, попробуйте правою ногою. Ви зробили знову ж таки видох і приступаєтеся іншою ногою. Якщо вам стало незручно, ви маєте декілька секунд, щоб ногу поправити так, щоб вам було зручно стояти. Але якщо ви вже простояли декілька хвилин і відчуваєте, що вам незручно вставати, краще не переступатися. Тому що біль, яку ви отримуєте, вона примножується на декілька разів. Якщо, наприклад, вам десь незручно дошки лежать, можна їх трошечки посунути вверх-вниз. Наші дошки – це дошки нашого виробництва. Мій коханий чоловік зайнявся тим, що е, ті дошки, які він пробував, які були на ринку на той час, вони були статичними, були е, з дуже з великими цвяхами, не вистачало постійно чогось йому, і він розробив, важкі були. Так, е, він розробив свої цвяхи, і зараз ми маємо своє виробництво, крафтове, невеличке, ручна робота. Вони є досить легенькими, зручними. Крім того, вони є динамічними. Я зараз одразу вам продемонструю, тому що є дошки статичні, а є динамічні. Це коли цвяхи рухаються. Можливо, ви чуєте звук. Це рухаються цвяхи, вони трішечки м'якше розподіляються під стопу, під вашу вагу на вашій стопі. Є статичні цвяхи, які не рухаються. Ці цвяхи називаються живими. Ну, саме слово «живі цвяхи», вони вже дають, тобто, дають більше енергії, я не знаю, нам більше то подобається. Тому це дошечки нашого виробництва. Якщо вони у вас, то дуже легко ними рухати. Наприклад, якщо ви стали і відчуваєте, що щось трошки незручно, ви можете просто самою дошечкою роз'їхатись там або з'їхатись на ножки до себе, від себе зробити. Крім того, в нас є облегшені варіанти для тих, хто хоче, наприклад, піти в високі гори і на горі постояти, тому що практика, вона дає відчути енергії, і енергії місця, вони теж допомагають вам підпра- пропрацювати ваші запити. Саме головне, що в цвяхах, коли ви стаєте, дуже важливо, що у вас був правильний намір. Якщо у вас є достатньо вагомий намір, ваша практика буде більше мати успіху. Крім того, звичайно, коли ви проходите сам на сам, можна проходити самому вдома практику, можна проходити тет-а-тет з провідником, можна проходити в колі. Ми ну, практикуємо групові терапії, і ми бачимо, що групова терапія, вона більш ефективніша, тому що е, люди самі один одного підтримують, підсилюють. Ми створюємо, тому що ми разом з чоловіком проводимо це коло. Ми вже як пара, які займаємося дуже багато років різними духовними практиками, енергетичними, дихальними практиками. І ми поєднали різні комбінацію технік. Під кожну групу ми індивідуально підбираємо техніки для того, щоб вам ось цей прохід перший зробити було максимально ефективніше і м'якше. Ми даємо таку люблячу підтримку, тому що завдяки нашій роботі ми відкрили наші серця, і в нас завжди таке любляче коло в безумовній любові. Ми даємо підтримку, де ви можете бути собою, розкритися, не боятися прожити свої емоції. У нас часто люди і плачуть, і дякують, і кричать, і це все відбувається під такою, знаєте, теплою любов'ю, де ти можеш дозволити собі бути собою. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Є у вас інструмент робочий, який дає швидкі результати, ефективні. Користуйтеся нашими порадами і бажаємо вам хороших цвяхотерапій. Якщо у вас є запитання, запитуйте під цим відео. Ми завжди з вами на зв'язку. Запрошуємо до нас на групові цвяхотерапії, якщо ви хочете підсилити ваші запити або вам не вдається зробити прохід самостійно. Також в нас є курс провідника для тих, хто вже стоїть на цвяхах або хоче щиро, щедро цим ділитися і бачить в тому свій ресурс. Запрошуємо на навчання до нас. Ми поділимося нашими фішками, нашими такими вже напрацюваннями, які ми здобули не тільки в цвяхах, але й додаткового досвіду наших різних практик. Крім того, ми проводимо ще ретрити, виїзні ретрити в Карпатах, де можна поєднати цвяхи, дихальні медитації, динамічні медитації з первозданною природою гір, підсилити наше коло і отримати колосальну роботу над собою. Як каже,
А також саундхілінг і чайні церемонії.
так, у нас багато там цікавих ем, моментів, скажімо так, не будемо відкривати всі секрети. Якщо вам щось цікаво з даних технік, будь ласка, пишіть під відео, ми залишимо всі посилання, контакти. Будемо раді з вами попрацювати.
Чекаємо вас!